Ковель досі не оговтався від наслідків ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. Коли раніше місто споживало 40 МВт електроенергії, то тепер на весь район отримують
8,5 до 10 МВт.
Принаймні такі дані були минулого тижня, розповідає очільниця Ковельської районної адміністрації Ольга Черен. А от 6 грудня місто Ковель отримало усього 5 мегаватт енергії. Ситуація із електроенергією критична. У терміновому зверненні каже міський голова.
Чому друге за чисельністю населення місто в області отримує менший ліміт електроенергії, ніж, скажімо, Ківерці? В чому тут справедливість? Чому заявлені Волиньобленерго графіки 4 через 4 працювали лише в суботу-неділю 3-4 грудня? Ми прекрасно розуміємо, що йде війна. Є ліміти на електроенергію. Ми, як і всі, готові проходити через ці обмеження. Але ковельчани чітко фіксують несправедливий розподіл.
Бо про жодні графіки, чи то планових, чи то стабілізаційних відключень місцеві і не знають. У деяких районах світла переважну кількість часу просто немає.
10 світла не було, 4 було. 12 годин не було, і 3 години є.
Влада району пояснює, найважливіше завдання – це передусім забезпечити критичну інфраструктуру. Але ковельчани разом із міським головою переконані, розподіл електроенергії в районі несправедливий.
Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл.
Що ж це за підприємства такі? 12 каналу з неофіційних джерел у середовищі енергетиків стало відомо, що із максимум 10, а то й 6 мегаватт електроенергії, виділеної для Ковельського району, 2 мегаватти, тобто п'яту частину, споживає одна фірма. Це приватне деревообробне підприємство «Верба ВВ», що неподалік Ковеля. Перепитуємо в очільниці району, для неї ця цифра теж не новина.
До мене звертаються люди і кажуть, що дійсно 2 мегавати забирає з такої кількості, то я, звичайно, до керівника з питанням звернулася.
Ольга Черен говорить про керівника Ковельської районної філії «Волиньобленерго». Що ж, звертаємося до нього і ми, аби дізнатися детальніше про ситуацію з Вербою ВВ. Енергетики кажуть, що насамперед світлом забезпечують критичну інфраструктуру побутових споживачів, а далі вже підприємства.
Підприємства працюють дуже-дуже обмежено, практично не працюють якісь потужні. Розставляємо всі пріоритети, де є виробництво чи то хліба, чи то зерна, чи то лісу.
Та от дивина, ось ці фото один із наших глядачів робив щодня у період із 28 листопада до 2 грудня, проїжджаючи ввечері Ковельською трасою повз підприємство. Він надав світлини нам з одним питанням. Поясніть, звідки у них електрика, що вони так сяють вогнями, коли навколо темінь. Ставимо це питання ковельським енергетикам. Ви самі бачите, скільки вони споживають?
Так, звичайно, бачимо.
Це якась спеціальна техніка у вас є?
Ну чому? У нас є На сьогоднішній день те саме підприємство «Верба» стоїть лічильник з передачею даних, і ми щодобове, щомісячне.
Ну, тобто дані їхні ви безпосередньо тут на місці можете бачити.
Так, так точно.
А можете нам показати?
Ну, в програмі заступника можемо показати.
Щоб не тільки на словах, а щоб і показали.
Якщо я вам сказав щиро і відверто, так що зловживання.
На щирість сподіваємося, але все ж просимо довести. І не дарма, бо, виявляється, заступник не знає, що то за програма, про яку говорив його шеф. Мовляв, такі перевірки може робити тільки Луцьк.
Ми даємо запит на конкретного споживача. Відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Саме так, переконують, було і у п'ятницю. Коли ж просимо показати відповідь на запит, ковельські енергетики знову, так би мовити, змінюють показання.
В телефонному режимі отримуємо, даємо запит і отримуємо інформацію.
Угу. Тобто це все було усно проговорено?
Так, відповідно, згідно запиту, нам присилають електронною почтою графік навантаження, споживання, потужність.
Хоча за кілька хвилин до цього. Розмотуємо нитку далі. За інформацією звертаємося в головне управління «Волиньобленерго» у Луцьку. Однак у прес-службі будь-що коментувати відмовилися взагалі. Відбулися, як завжди, шаблонною фразою.
Наразі ця інформація є інформацією із обмеженим доступом у період воєнного стану згідно із постановою НКРЕКП.
То все ж, скільки електрики виділяють підприємству «Верба ВВ»? Його директорка запевняє, геть небагато.
Не знаю. Всю електроенергію, яку ми споживаємо, це у нас так само йдуть відключення. Тобто, якщо є електроенергія, ми користуємося трансформатором, немає, ми забезпечуємо себе самі.
Генератором потужністю у 250 кВт і сонячними панелями, які додають ще приблизно 35. Наразі очікують ще один генератор. Лише тоді, каже Тетяна Полячук, підприємство зможе споживати біля 1 мегавата. Але от скільки електроенергії отримують саме від обленерго, на диво, не знає.
Я не можу вам так сказати в кіловатах, прямо скільки надходять. Ну, от в потужності це на 15%, на 15-20.
Власне, можливо, через те, що директоркою Тетяна Полячук є лише формально. Вона колишній бухгалтер і просто підставне лице, стверджує у своєму розслідуванні журналіст Олександр Громов. Він з'ясував, що реальним власником підприємства є колишній заступник начальника управління СБУ на Волині Віктор Уніга. Із посади його звільнили, бо потрапив під дію закону України про очищення влади.
Наши источники сообщают, что Виктор Унига координировал деятельность Волынской таможни.
Наші джерела повідомляють, що Віктор Уніга координував діяльність Волинської митниці. Об'єм фінансової вигоди, отриманої на посаді за попередніми даними, обраховується мільйонами доларів.
Объем финансовой выгоды, полученной на занимаемой им должности, по предварительным оценкам исчисляется миллионами долларов.
Є всі підстави вважати, що саме він є реальним власником підприємства «Верба ВВ», час створення якого, до речі, співпадає із його звільненням з посади.
Есть все основания полагать, что именно он является реальным собственником ООО «Верба ВВ», время создания которой, кстати, совпадает с его увольнением с
І ще одна цікава деталь. Син Віктора Уніги, Олег, теж добре знайомий ковельчанам. Він був кандидатом на посаду ковельського міського голови на виборах 2020 року, а зараз є діючим депутатом Ковельської міської ради. Що ж до самого підприємства, то воно неодноразово фігурувало у гучних скандалах. У липні 2018 року директорку притягнули до відповідальності за порушення правил податкового обліку. В жовтні 2019-го верба ВВ засвітилася ще й у справі про контрабанду. І з цього можна припустити, що способи роботи в обхід закону цілком нормальні для цього підприємства. Тож чи не дивує те, що директорка, яка добре орієнтується в цифрах,
На сьогоднішній день ми працюємо приблизно на відсотків там 15-20 від того, що ми можемо працювати.
називає відсоткове значення робочих потужностей, знає, скільки енергії дають генератор і сонячні панелі,
Це, що зараз у нас в наявності є на 250 кВт, здається, ще є в наявності сонячні батареї, які теж дають там по 30-50 кВт годину.
і, очевидно, має уяву про загальний об'єм споживаної електрики, але поняття не має, скільки отримує електрики від загальної районної мережі, то все ж не знає чи не хоче казати. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.